Тернопільська «Нива» у п'ятому турі змагань зустрілася із футбольним клубом «Кремінь» у Кременчуці. На початку зустрічі було помітно, що господарі поля активно тиснули на тернополян. Проте захисній ланці жовто-зелених вдалося впоратись із цими атаками. Під завершення першої половини гри більше розпочали проявляти активність тернополяни. Особливо небезпечний момент був, коли Андрій Різник, протягнувши м'яч по бровці, віддав пас на капітана команди Романа Волохатого. Він в свою чергу вдарив у створ воріт, але голкіперу суперників вдалося парирувати удар. Протягом усієї гри команди обмінювались небезпечними моментами. У другому таймі «Нива» могла відкривати рахунок у матчі. Денис Голуб, віддавши пас на Арсентія Дорошенка, вивів його віч-навіч із голкіпером Кременю, але м'яч влучив у стійку. Обидвом командам таки не вдалося відкрити рахунок, і матч завершився з рахунком нуль нуль.
По ігрі скажу, що, мабуть, для нас е, негативні. У нас були моменти, і ми могли, е, могли цю гру виграти. На цьому полі важко всім грати, і я тільки подякую хлопцям за те, що вони дев'яносто хвилин старались, і шкода, що не забили м'яч. Моменти були у нас хороші.
Наразі після п'яти турів у групі вибування тернополяни таки перебувають на третій сходинці. У них двадцять вісім очок, а футбольний клуб «Кремінь» на останній десятій сходинці, зарахувавши в активі сімнадцять очок.
Ми готувалися к цій гри дуже серйозно. Во-перше, ми м, больше контролировали игру. Было нагнетание на, на соперника. Ну, для того, чтобы выигрывать, побеждати, надо забивати.
Наступний матч тернополяни проведуть вдома проти команди із Горішніх Плавнів «Гірник Спорт». Гра запланована на двадцять восьме квітня, неділю. Нагадуємо, що команди цього року вже зустрічалися. Матч тоді завершився із рахунком один нуль на користь тернополян.
Сьогоднішній зустрічі.